Всім привіт! Ну нарешті, сьогодні відбулася дуже гарна подія, про яку ми мріяли цілий рік і навіть не могли уявити, що на 500-й день повномасштабної війни, та ще й на ювілей нашого найулюбленішого отамана Залужного, якому, до речі, сьогодні виповнилося 50 років. Саме в цей день, 8 липня, вже повноцінно були звільнені з полону українські герої, захисники Азовсталі. Вдень на сторінці президента України Володимира Зеленського з'явився допис: «Повертаємося додому з Туреччини і повертаємо додому наших героїв». Українські воїни Денис Прокопенко, Святослав Паламар, Сергій Волинський, Олег Хоменко, Денис Шлега нарешті будуть із рідними. Слава Україні! Така новина стала справжнім святом для всіх українців і справжнім нещастям для ворожих окупантів. В багатьох чатах у них почалася справжня істерика, де вони почали лаяти свою владу. В Кремлі за всіх віддуватися відправили прес-секретаря Путіна Пєскова, який спочатку заявив, що взагалі не знає, що відбувається, а потім сказав, що повернення захисників Азову є начебто порушенням домовленостей. Наразі наші герої вже знаходяться в Україні, у Львові, та навіть встигли дати прес-конференцію, під час якої заявили, що повернуться на фронт, та обов'язково ще скажуть своє слово в бою.
Я глибоко впевнений в тому, що армія – це командна робота, і з сьогоднішнього дня ми разом з вами ми продовжуємо боротьбу. Ми обов'язково своє слово скажемо ще в бою.